Тут найбільше руйнування, тому що всі тут будівлі були повністю під кришу затоплені. Оце все, що ми бачимо, це нанесло з річки мул, якого до цього тут не було, тут був асфальт. Всі дома повністю знищені і все, нічого немає. Потрібно ліквідовувати цю катастрофу. Зараз завдяки програмі «Пліч-о-пліч» вже тринадцять областей приїхало до нас і допомагають нам комунальниками, технікою, і ми прибираємо це сміття разом всі. Звичайно, що дуже потрібно ще іншою допомогою, а це комунальна техніка, основна, яка розграблена була ще росіяни вивезли тут близько сімсот п'ятдесят одиниць техніки, а все інше – це технології, це ну, тут, звичайно, і за ці, навіть якщо ми відновимо людям житло і дамо там якісь місця проживання, але ми саму екологічну систему не відновимо так швидко, і потрібно, щоб весь світ згуртувався і допоміг.
То тут звозили всю допомогу, і я розподіляв людям. Прихожани, у нас були прихожани, ну, хто тут залишився, у нас тут було двадцять чоловік, е, жили в підвалі, ви знаєте, так, двадцять чотири чоловіка. Ми їм допомогли, ну всім. Хто наші прихожани приходили, ми всім забезпечили. Тобто їдою, е, одежа, е, ну тобто все. У нас було все, що можна придбати на перші, е, щоб прожити перші дні, було все. І для того ми готували ще гуманітарну допомогу, готували на лівий берег. Після звільнення лівого берега ми мали туди теж їхати вже машинами, катерами і допомагати там теж і священники. Ми вже пережили окупацію дев'ять місяців і того знущання над нами, яке було всім нашим українським народом. І шість місяців нас бомбили кожен день, кожен день нас обстрілювали, тому що то перша лінія вважається. То, знаєте, зараз як затопили, то вже, ну, від... до них просто холод. Я знаю, що з тими, як можна сказати, ще їх звати людьми не, не на зуби, це неправда буде. Ну, Ніхто навіть дивитися не хочеться. Обідно, серце кров'ю обливається, стільки труда вложено, всього. Ми, ми тут служили спочатку, тут служили. Потім, коли зірвали, ми пішли вниз церкву, бо тут розбили. От, тут зробили, тут зробили хаб з нього, поки думали так, нижнє парканів затопило, аж нема де помолитися.